Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні запрошую вас у квіткову історію. Покажу, які квіти я купила, розкажу, чому не вдалася моя петунія з розсади і як я доглядаю за новими рослинами петунії, лобелії, бакопи та газанії. А ще покажу, як їх я обрізаю. Запрошую до перегляду. Спочатку я сіяла петунію вдома, але не підсвічувала її, тому, на жаль, вона пропала. Не засмучуюсь, вирішила купити вже готові квіти. Це бакопа, дуже ніжна і спадаюча рослина, гарна в композиціях, любить регулярний полив, не любить пересихання, бо тоненькі корінчики швидко в'януть. Прищипаю також, щоб добре кущилася. А це лобелія, ніжна, красива квітка, гарно виглядає підвісник кашпо. Щоб не витягувалась, обов'язково прищіпую і обрізаю, тоді вона стає густенькою і квітне аж до осені. А тепер хочу вам розповісти трохи більше про ампельну петунію. Це справжня королева підвісних кашпо. Особливо гарно виглядають сорти Опера та Тайдал. Вони утворюють довгі пишні водоспади з квітів, які тішать око ціле літо. А це газанія або африканська ромашка. Вона відкривається лише на сонці. Ідеальна для сонячних місць, посуху переносить добре, кольорові яскраві, просто свято для очей. А тепер хочу вам розповісти трохи більше про ампельну петунію. Це справжня королева підвісних кашпо. Особливо гарно виглядають сорти Опера та Тайдал. Вони утворюють довгі пишні водоспади з квітів, які тішать око ціле літо. Але щоб петунія добре росла і рясно квітла, їй треба дати все необхідне. Перш це великий об'єм землі. Ампельна петунія має потужну кореневу систему, тому для одного куща бажано мати не менше 5 літрів ґрунту, а сорту Тайдал навіть більше, 10 і більше літрів на одну рослину. Це важливо, щоб вона мала куди розростатися. Ще один важливий момент – підживлення. Петунія дуже їсть добрива, особливо ампельна. Я щотижня даю підживку. 1 чайна ложка добрива на 10 літрів води. Використовую добриво «Майстер» із формулою 20-20-20. Це збалансоване добриво з азотом, фосфором і калієм. Але є ще один спосіб – це щоденне підживлення, так зване крапельне живлення. Можна давати по пів чайної ложки на 10 літрів води щодня замість великої дози раз на тиждень. Так рослина отримує поживні речовини рівномірно. Я теж так іноді роблю, особливо коли дуже спекотно. Також не забуваю прищіпувати петунію в молодому віці, щоб вона краще кущилася. А коли кущик витягується, обрізаю і знову пускає нові пагони.
Щойно принесла квіти, відразу провела обрізку. Це допомагає рослинам не втрачати сили на витягнуті пагони, а пустити енергію в кущіння. Не бійтесь обрізати, це на користь. Також не забуваю прищіпувати петунію в молодому віці, щоб вона краще кущилася, а коли кущик витягується, обрізаю, і він знову пускає нові пагони. Ось така моя квіткова історія. Сподіваюсь, було корисно і цікаво. Діліться в коментарях, які квіти ви вирощуєте, які вам до душі. А я ще обов'язково покажу, які ці красуні ростимуть у мене далі. Дякую, що були зі мною. До нових квіткових зустрічей!